Сьогодні, 16 січня, близько 8 години ранку на вулиці Краснодарській стався напад на офіцера поліції. Зі слів начальника Головного управління Національної поліції Олега Беха, на правоохоронця напали, коли він виходив з під'їзду.
Вони нанесли йому удар, а потім провели два постріли з невстановленої зброї. Поліцейські з пораненнями голови доставлені до лікарні. Вони скрились на темно-синьому автомобілі Dаewoo Lanos в невстановленому напрямку. На даний час слідчим управлінням Національної поліції Харківської області відкрито кримінальне провадження за статтею 348 Кримінального кодексу України як напад і посягання на життя працівника правоохоронного органу.
Еще нет полной информации от хирургов, которые продолжают оперировать, то есть по объему повреждений. Он на искусственной вентиляции легких, поэтому он вне сознания. Это тяжкие травмы, то есть по классификации судебных экспертов это травмы, которые могут привести к смерти.
Працівники поліції вживають усіх заходів щодо встановлення осіб зловмисників та їх затримання. Введений план «Сирена».
Поліція Харкова звертається до громадян з проханням. Якщо вам відома будь-яка інформація або ви стали свідками вказаної події, повідомити до поліції.